Вітаю вас, любі, вітаю в цьому дні. Сьогодні мала намір озвучити декілька відповідей на питання в вигляді сторітелінгу такого, тому що просто засипали питаннями і в YouTube-каналах, їх у нас два, і в Telegram-каналах, і тут, в Інста, і в Facebook, всюди дуже схожі питання. Людям болить, і люди не знають, що з цим болем своїм робити, починають спорити з вчителем, да, там щось мені доказувати, чи там, ой, тут все да, але от тут я не согласна. Знаєте, я вам так скажу, ви, коли приходите в середовище вчителя, то ви або стали в позицію учня і навчаєтесь, і берете аспект вібраційних знань, або, як то кажуть, не виходить бути в позиції учня, то знайдіть середовище вчителя, в якому у вас це вийде. Ось. Бо з вчителями спорити, то таке собі заняття. Дійсно, таке собі заняття. Кожен вчитель, кожна мудра істота, особистість, свідомість знають, що ці всі спори – це не проявлення сили, да, зрілості чи критичного мислення, це зцілення об вчителя своїх непропрацьованих стосунків з батьком в першу чергу, з батьківським аспектом, ну і рідше з материнським аспектом. Хто у вас там ранив як авторитет, з тими от і йдуть спори. Тому я ще раз роблю акценти. Я українка в Україні. Ви бачите людину, яка за кордон не виїжджає і не збирається. Да? Ну, принаймні, кажу, як є. Допоки в мене є таке натхнення так жити, як я живу, і служити із рівня берегині роду людського там, де я є, і відчувати себе вдома в Україні, я вдома в Україні, і тут крапка. Це людська громадянська позиція. Далі. З позиції вчителя, цілителя, ментора, хілера я дуже широко бачу реальність. І війна не України з Росією, війна імперських кланів з імперськими кланами, війна інформації, війна світів, війна вимірів. І якщо цього не розуміти, то вам весь час буде щось десь муляти і боліти, і колоти. Тому забажайте бачити ширше. А якщо ви відчуваєте якісь спектри болю, то заходьте в ці неврози свої і зцілюйте їх, а не доказуйте там щось там, знаєте, з піною у рта, що є правильним, що є неправильним. Тому що найправильнішим є те, що всі ми тут з вами в великому симуляторі, це все матриця. І, відповідно, душа приходить за досвідом отримати той досвід, який в ній ще однополярний. Розумієте?
Як це розуміти? Розказую буквально на пальцях аналогію. Якщо ви отримали досвід бути твариною, яку вбила людина, то ви обов'язково повернетесь на цю планету людиною, яка вбила тварину, щоб отримати завершений досвід. І отак ось таким чином у нас схлопується наша дуальність. Якщо людина заходила в цикл жертвою, вона в тій самій історії схожого типу і дуже часто з тими самими навіть такими декораціями і учасниками буде в ролі тирана. І тому, коли мене питають, душі зараз померлих воїнів-українців реально втілюються дітьми в сім'ях росіян, це зачем? Щоб там, типа, їм розказати, що вони були неправі? Народ, ви дуже вузько мислите. Приходьте вчитися. Все трішки не так, насправді, в реальності, як здається в цьому серіалі «Матриця». Коли я дописи робила і виступала навіть на сатсангу з певними проявленнями про те, що зараз триває місяць процвітання, що ми з вами зустрічаємося з зерном свого процвітання, ми бачимо, що ми насіяли, ми можемо, нам дають можливість це побачити. То знову і знову хочеться донести, через вузьку рамку бачення реальності життя не пізнаєш. Потрібно повернути себе до знання, бути в середовищі світла. А світло, середовище світла – це не блеск монет, це не регалії, якісь там канделябри слави, ні, це не святість, ні, це не біднота святоші. Світло – це знання, чисте знання, знання, не інформація і мніння, а знання. Для цього потрібно мати такий вид мислительного апарату, розвинути свою свідомість до медитативного ума, пройшовши ворота негативного ума, позитивного ума, ну і так далі. І дивитися на цей світ тоді очима людини, людини мудрої, людини зрілої, людини дорослої. Тоді можна якісь питання задавати і на них адекватні відповіді отримувати, з якими не хочеться спорити, які приймаєш, вони крізь тебе проходять. Так от, якщо був досвід того, що ти був батьком чи матір'ю, який тиранив дитину, то в тебе буде досвід, де ти дитина, яку тиранить батько чи мати. Розумієте, це бумеранги, це закони карми. Так було, є і буде в 3D-матриці. Тому те, що в певних істот є досвід війни, для нас це очевидно, да, велика кількість Тисячоліть. Війна котиться по світу. І ми її вважали, в принципі, рупором еволюції, одним із інструментом розвитку. Але, друзі, це егрегор, егрегор війни. І якщо були ті, хто вбивали, ті, хто вбиті, то вони змінюються місцями, і таким чином карма постійно, постійно продовжується. Є певні моменти. Момент стапе. Це коли ти точно чітко відчуваєш, що в тебе завершення певного дуального досвіду, і ти можеш пройти крізь цей коридор наскрізь. І отут стається таке, знаєте, перемога душі. І ти можеш опинитися на території людяності. Територія людяності – це коли вже не ринг боксерів, немає боротьби. Тому що всі хочуть потрапити на цю територію людяності. Якщо ви бачите, що ви спорите з мудрецями і вчителями, знайте, у вас є шерочка-машерочка, у вас рильцо в пушку називається. Тобто ви були колись вчителями, які водили людей по коридорах ілюзій. І ви не довіряєте, тому що ви такими були, тому що ви обманювали через знання когось, чи домислювали щось від свого ума. Тепер вам буде здаватися, ваші будуть зеркальця вам показувати, тому що вчитель – це свідомість, і через слова вчителя, що б не сказав вам вчитель, він вже звузив істину до певного коридору, щоб прийшли знання в конкретному вібраційному окрасі такому, так? Але насправді кожен буде чути в тих словах своє про себе для себе. Єдиний вид щедрості, мудрості і істинної позиції для будь-якого вчителя – це ділитись і проявляти знання, і нагадувати про те, що єдиним ключем, мостом, містком, білетиком в свободу душі від цього безкінечного маски-шоу народження і смерті є знання. І застосування знань на практиці, тобто проживання знань в досвіді, а не теорія, просто умнічати, бути сильно умними, духовними, навіть святими, але при цьому ненавидіти батьків, дітей, не мати їх, так, там щось там казати, та вони мене просто не доганяють, не підтримують, в них погана карма, вони ще не доросли. Та ні, це ви не доросли. Це ви не доросли до мудрості.
Тож, на завершення вже так скажу. У Заверухи Ірини все добре з позиціонуванням і громадянською позицією, і вчительською в тому числі. Я продовжую транслювати мудрі знання, зцілювати людей 24/7, перебуваючи фізично тілом на території своєї держави і плекаючи живе життя, і до цього спонукаючи всіх інших, створюючи все більшу і більшу кількість світочів, пробуджених в цьому світі. Крапка. Усім вам бажаю мудріти, розвиватись, еволюціонувати і виходити із своїх дуальних рингів діями, вибором і поворотом в сторону знання, тому що його ще треба встигати застосувати на практиці і отримувати свій унікальний уже аромат і еліксир досвіду. Ніхто його вам не створить. Дії робити потрібно і робити їх своїми руками. Душа прагне свободи. Душа знає лише три стани істинних через втілене вільне тіло і пробуджену свідомість. Це безумовна любов, безумовне добро, безумовна свобода і безумовне щастя як апогей. От оця тріада – це вимір душі. Незалежно від обставин, незалежно від декорацій, незалежно від подій. І якщо є втягування реакціями на якісь події, і ви бачите, що у вас не вдається оцю тріаду проживати, це свідчить про те, що ще немає втіленої вільної душі, що проявила аватара, тобто дух. Тому цього потрібно забажати і цього в цьому житті досягати. А для усіх любителів побігати по акаунтах та попроявляти якесь своє мнення на тему того, з чим ви согласні, з чим ви не согласні, повірте, трансляторам зовсім не цікаве ваше про це мнення. Вони про це не думають, вони про це не чухаються, не оспарюють, не осмислюють. Просто більше накопичується роботи для асистентів і команди, тому що доводиться там на щось фільтрувати, щось прибирати, щось іще якимось чином реагувати. Тому що це і є роль, по суті, куратора, людини, яка співчуває тій внутрішній ситуації, кризі, яку така істота проживає, тому що це все зцілення об авторитетну персону. І це діалог з внутрішнім батьком і внутрішньою матір'ю. Приходьте на програму «Сам собі цілитель», приходьте на програми, їх дуже багато на марафони.
На так, марафони, в середовище практиків. От в мене є клуб, наприклад, клуб PIPL Club, де ми з світочами, практиками і утилізації неврозів вчимося займатися, і через сакральну геометрію промальовуємо собі створення нових патернів, тому що потрібно прямо в буквальному сенсі вміти жити в 4D реальності, в 5D реальності. Нас цього ніхто не вчив і вчити не буде, ми амбасадори. Тому чекати нічого, треба все це усвідомити і робити. Ось. Тому я не строга тьотя, яка, да, там вибігає періодично і зі своїм темпераментом, у мене він такий сонячний темперамент, так, я не дінь-дінь, бубочка, дівочка, я це постійно кажу. Цілитель не зобов'язаний вам тільки дзвіночками, да, кришталевими дзвеніти. Ні. Я можу сказати, як є, і сказати при цьому з любов'ю. Тому я все-все вам наговорила, сподіваюсь, доходчиво.